П'ятниця п'ятого тижня. П'ятниця п'ятого тижня. По зісланні Святого Духа завершуємо лист до римлян. Важливо, він нас трошки і радував, і вимучив. Хто уважно слухає важку лекцію, якусь глибоку річ, то вона трошки вимучує, тому що воно потребує більше уваги. Лист до римлян, він такий собі концентрат, він має трошки нас вимучити. І церква не лише, знаєте, я приходжу в церкву, бо тільки так файно, бо церква мені все полегшення. Церква тебе може і вимучити трошки. Люди теж ходять на лекції, люди ходять у навчальні заклади, і там все вимучують деколи. Лист до римлян нас вимучує. Тобто з усіх листів, з усього Нового Завіту найбільш тяжчий до розуміння, глибокий, як богословський, це лист до римлян. І він має нас вимучити. Тому хтось вимучує деколи в церкві під час молитви, під час слухання, то значить ефективно пройшов час. І не кажіть, що погано пішла служба, бо я не відчуваю полегшення. На службі можеш мало і вимучити. Це нормально. І разом з тим ми заходимо у третю з п'яти проповідів Божого Сина у Євангелії від Матея. Тобто є проповіді, п'ять проповідів у Євангелії від Івана, а це третя. А що це означає, що якщо вона третя? Це означає, що вона центральна. Дві до неї, дві після неї, а вона в центрі. І у цій центральній проповіді ми будемо цілий тиждень зараз, хто прийде на службу Божу, всі запрошені, як завжди, слухати притчі про таїнство Царства Божого. І починається якраз із цієї, яку ми щойно почули, із сіяча. Вона одна з найбільш пізнаних. Згадую, вже задихався Радянський Союз, і тоді прийшла мода, хвиля моди на якісь такі речі, які ніби вже заборонені. І перше, що з'явилося з усіх притч, у програмі з'явилася притча про зерно, притча про сіяча, і вже в той час можна було щось почути із притч, дещо з Євангелія. І ця притча, вона цікава, вона дуже впізнана, а що таке більш впізнане, то потім і тяжко десь проповідникам про те щось говорити, бо ніби люди все вже чули. На що би звернув увагу сьогодні, браття, сестри, дуже важливо <clears throat> притча про сіяча, і мусимо розуміти, що у Святому Письмі, зокрема в Новому Завіті, є дуже багато конкретики, і попри те, що це є притча, і притча передбачає, хтось так скаже, вигадані моменти, да? Притча має дуже багато реалістичних моментів. І один з таких реалістичних моментів у цій притчі є те, що сіяч вийшов сіяти, і треба запитати, Якщо нам цікава ця притча, а де він сіяв, де він мав право сіяти? Зерно дуже дорога річ. Ми дотепер, коли хлібчик паде, можемо підняти, поцьомати. Що так робите? І коли хлібчик паде, ми не викидуємо, якщо подули і поїмо. Хліб святий. А ми з вами в часи Ісуса Христа. І якщо зерно впало на землю, Юля, то значить зерно то дуже щось дуже-дуже цінне. Зерно дуже цінна річ. І направо. І ми так, коли починаємо цю притчу слухати, нам це так здає, що вийшов сіяч і каже, а зараз я. Знаєте, так як коли ці після того, як молодяться повінчають, роздали там цукрики і роздали зерно, і ми їх зараз закидаємо. Ні. Зерно дуже дорога річ. Хоч де сіяти не будуть. Де він має право сіяти? Він, якщо найманий, він буде сіяти на земельній ділянці, на власній земельній ділянці господаря, який йому дає цю ділянку, аби він засіяв, і де він його найняв, або якщо він на своїй, він буде сіяти на своїй ділянці. А що це означає? Ми, коли, знаєте, потім починаємо далі, вже починається бесіда про те, що одна при дорозі, так чекай, земельна ділянка наша десь при дорозі. Інше впало у тернистий, там уже на ділянці було то терня. Інше впало у добрий ґрунт. Браття і сестри, ділянка, власність поля. Взагалі, коли читаємо Святе Письмо, ми навколо поля чуємо завжди якусь таку сакральність. Слухайте, навіть за ті гроші, за які продали неприятелі Ісуса Христа через Господа, через Юду, вони навіть із тими грошима що вирішили? Вони купили поле ховати чужинців. Вони купили земельну ділянку. Вони реалізували ті кошти у земельну ділянку. Земельна ділянка майже завжди фігурує як сакральна річ. А ми ще в святій землі, Хаарец Кадаша, а ця свята земля, вона невелика, і кожен клаптик має якийсь символ, кожен клаптик якийсь, це, і кожен клаптик має якусь свою історію, і від когось до когось воно пішло. І коли ізраїльтянин слухає притчу у часи Ісуса Христа, він не так її слухає, як ми слухаємо, що вийшов там сіяч, а що, пшеницю взяв? Ну та куди пішов з тою пшеницею? Ізраїльтянин, який цю пшеницю має, вийшов на конкретне поле. Всі такі, що за поле? Це поле комусь належить.
Це поле належить одній людині, одній родині, і то дуже різнорідне поле. І ми розуміємо далі, що ця притча йде, це сіяння йдеться про багатогранне поле, про багатогранну людину, і це сіяння у нас. І це так, якби, знаєте, ми підемо на лекції, хтось пішов на математику, після математики нічого не лишилося. Пішов на українську мову, щось лишилося. Пішов на англійську – 12-ка. Йдеться про те, що добре зерно пішло у різні якісні ґрунти однієї і тієї самої ділянки. Браття, сестри, ми в одному класні, в другому не дуже, а в третьому ми взагалі, каже, це мені не давай, бо це я не зроблю. І що ця притча хоче сказати? Ця притча хоче сказати, що Господь запросив на кожну лекцію. Ця притча, бо зерно – це слово. І у дечому ми просто-напросто від нас чекати нема що, але в дечому ми дамо плоди. І на кожну людину треба дивитися, як на ділянку, у якій є і витоптано, і щось там бурян якийсь росте, і є добра земля, і щось не дуже. І я би хотів, аби ми сьогодні молилися дуже за одну річ, бо ми знаєте, що робимо? Ми <clears throat> робимо так, як роблять досвідчені фахівці, коли хочуть забракувати або щось похвалити. Коли хочуть похвалити, що вони роблять? Вони підуть на таку ділянку і сфотографують лише із цього ракурса. І це пофотографують, і це, і тоді кажуть, дуже файно. А той, що хоче зменшити ціну, що він робить? То робить, що робить? Іде, найде якісь не дуже хороші речі, теж пофотографує і виставляє, каже, жахлива ділянка. Що ми так робимо? Ми так одне про одного говоримо. Ми так одне про одного говоримо. Ми вирізаємо одне одного по фрагментах і показуємо. Так, як нам вигідно. А що робить Господь? А Він золотий у кожну ділянку сіє. Чуєте? Треба бути дуже чесними. Треба бути дуже чесними перед Богом. Людина, котра претендує на те, щоб стояти перед Богом, мусить чесно казати, да, мені ся все любить, мені ся все не любить, але Господь хоче, бо Він дуже справедливий, Він хоче в усі ділянки цієї людини своє добро покласти, своє добре слово. Але ми мусимо сьогодні молитися за кожну людину, за яку сьогодні язик молов, за яку думки думали, серце билося, аби ми чесно Людину інтегрально, з усіма плюсами-мінусами віддали Господу Богу, бо Він є сіяч, і кожен йому належить. Та ділянка йому належить. Друже, та людина, яку ми вихваляли, бо нам так вигодно було, а яку ми навпаки не вихваляли, бо нам так вигодно, та людина належить Богові. Кожен з нас належить Богові. І Господь щось цінне поклав у кожну частину тієї людини, кожної ділянки. Молимося, аби Євангеліє і ця третя проповідь Божого Сина, яка буде лунати всі дні впродовж цілого тижня зараз, центральна проповідь про таїнство Царства Божого, аби нам помагала думати згідно Євангелія Божого Сина, цінувати кожну ділянку. У Бога ділянки всі святі, і Він ними дорожить. Амінь.